Привіт! В цьому уроці ми будемо передавати history list з нашого main activity в наше друге activity. Назвемо його History Activity, щоб там відобразити історію наших підрахунків, щоб ми могли потім їх вибирати і вертати собі, продовжувати ці підрахунки десь колись в майбутньому. Для цього нам потрібно почати з того, що ми створимо Activity і кнопочку. Спочатку створю кнопку History, ми на неї будемо натискати, і тоді вже Activity. Так що давайте кнопочку. Відкриваю X M L файл Activity Main Binding. Тут додам зверху кнопочку десь на рівні ресету. Чи просто над clear ом? Давайте над clear ом. Прям скопіюю. History. History button I D поміняємо. Далі ця кнопка має бути над кнопкою Clear. Тому constraint bottom to, to top of. А, вже є така ось атрибут. Constraint bottom to top of uh, clear. Clear button. Ось. Добре, кнопочку ми додали. Спочатку її знайдемо. А, шукати не треба, ми використовуємо binding, я забув. Е, тепер ми будемо навішаємо на неї слухач. Засетаємо слухач. Можна казати по-різному. Беремо History Button. Це згенерована назва на основі I D нашої кнопки. Е, потім Set on Click Listener. Є. Кожного разу, коли ми натискаємо на кнопку, буде спрацьовувати ось цей код всередині listener. І що нам треба зробити тут? Ми тут, пишу коментар, відкриємо Open New, відкриємо нове Activity і передамо йому дані. Історію. Добре. Щоб відкрити Activity, нам треба для початку це Activity створити. Дивимось тут, відкриваємо ось наше розташування нашого main Activity знаходиться в пакеті відповідному. Я беру його просто, Копіювати? Та ні, простіше буде написати клас заново. Бо дуже багато, якщо щось копіюю, треба буде оце все видаляти з весь зайвий код. Тому правою кнопкою New і Kotlin. А, можна і Activity створити, та? Basic Activity, Empty Activity. Давайте Empty Activity. Натис... Назвемо її History Activity. Бо в ній буде список ем, нашої історії. Ось тут вказується зразу назва X M L файлу, який має автоматично згенеруватися, що дуже зручно. Тут мова Kotlin, а не Java. Finish. Ось, показує нам, які файли і куди додасть. Нам це підходить. Додало. Супер. Супер. Є в нас і History Activity. Чи додало воно нам в маніфест? Бо якби ви додавали вручну, а не з допомогою генерації Android Studio, тоді вам потрібно запам'ятати також додати її в маніфесті. О, додало. Ось бачите, оцей шматок показує Git є новий. Бачите, зеленувате виділяє. Весь той шматок є новий. Це нам тільки що, коли ми створили Activity, нам крім X M L файлу ще створився, додався шматок в Android маніфесті. Тут є назва нашого Activity, це поки не звертайте увагу, воно буде працювати і без exported false. І якісь метадані. Дивіться, того всього не треба, воно і так буде працювати. Ви можете це не забирати, але пам'ятайте, що щоб створити нове Activity і могти її відкривати, щоб не було exception у, коли будете її пробувати відкрити, ви її обов'язково маєте додати і в е, маніфест. Ось так. Ось так, або так, як було перед тим. Просто там було багато зайвих атрибутів, я не хочу зараз, щоб вони вас відволікали. Добре. Activity додали, кнопочку додали. А тепер лишилося, коли ми натискаємо на кнопку, нам треба відкрити це Activity. Вертаємося назад. Тут, бачите, відкриваємо нове Activity. Як ми відкриваємо Activity, якщо ви вже проходили список відтворення Navigation, який все ще в розробці, там є вже як відкривати інше Activity. Робимо це з допомогою функції StartActivity. Функція StartActivity доступна тільки в Activity. Тобто одна Activity може стартувати іншу Activity. А, оскільки ми в Main Activity, ми можемо стартувати History Activity. Щоб стартувати іншу Activity, нам потрібно створити intent. Val intent Тут передаємо контекст, а тут передаємо, яку activity, яка назва того класу activity, що ми її хочемо відкрити. History activity. Потім отака конструкція дивна. Дві крапки, дві крапки, клас Java. І є intent готовий, передаємо його сюди. Тут воно нам каже, що другий параметр має бути контекст, а ми передали щось інше. Тому тут напишіть this. Ага, ну так, правильно. Бачите, зараз я думав this по звичці, що це ми в Activity, оскільки ми в Activity, то this буде Activity. Собі нагадайте в Kotlin, що означає this. Це посилання на теперішній клас. Але є нюанс, оскільки ми зараз знаходимося у функції setListeners, а до неї використовується конструкція with binding, то означає, що тепер this є не activity, main activity, а binding. Тому нам потрібно вказати саме, що ми тут хочемо передати main activity, а не binding, бо this – це binding. Як це робиться? Це робиться this собака main activity. Тут ми кажемо, давай мене, але на рівень абстракції вище. Тобто ми виходимо за межі конструкції with і звертаємося до класу. Ось так. Добре, this собака і назва класу main activity. М-м, Гаразд. Перевіримо, чи відкриється нам Activity. Запускаємо емулятор і натискаємо кнопку History. Є, відкрилося наше пусте History Activity. Чудово. В наступному уроці ми тут будемо, ми туди передамо список історії. Наразі бувайте!